Всім привіт! Хочу показати просто, як я буду готуватися до певних позицій, вакансій, на які буду аплаїтись. Власне кажучи, зараз зайшов на DOU. Неважливо, який сайт, де у вас є вакансія. Я просто зараз буду знаходити якісь вакансії. Заходжу в розділ "Робота". Я буду дивитися позиції QA Automation, тому буду тут шукати щось типу QA Automation. Якщо ви, наприклад, дивитесь на щось інше, там розробника, дизайнера, неважливо, PM, то неважливо, принцип той самий. От, наприклад, я знаходжу вакансії і зараз хочу зрозуміти, наприклад, що будуть питати в різних компаніях по цій тематиці. Я поки що не вибираю, яка там мова програмування, просто, наприклад, відкриваю перші там раз, два, три посилання. Давайте тепер проведемо такий невеличкий аналіз щодо того, я спробую вгадати, про що будуть питати по даній позиції. Вона англійською, я буду щось переводити, щось просто буду зачитувати українською. Давайте коротко пройдемось по тому, що тут, кого тут шукають. Так, шукають QA-спеціаліста з технічною базою в веб-автоматизації. Тобто, скоріш за все, перше будуть питати про веб-автоматизацію. Давайте, мабуть, щоб було трошки зручніше, я відкрию нам, мабуть, ну, цей блокнотик невеличкий, чи може навіть давайте Sticky Notes. Notes. О, давайте блокнот. Угу. Я ось так от відкрию, тут, щоб було зручно щось дописувати. Ось так от зробимо. Жух. О. І сюди будемо записувати всі ті моменти, які, в принципі, потенційно мені будуть важливі. Так, перше, це веб-автоматизація. Тобто тут будуть питати про веб. Далі чекають один плюс рік досвіду. В принципі, це говорить, що це позиція досить джуніорна, може, навіть там strong junior middle. І досвід з Cypress або Playwright. Тобто ось ці два інструменти, я зразу їх сюди додаю. Так, вміння тестувати API також ось так от додаю. Да? Ну і отримати задоволення від того, що робиш. Так, ладно. Далі читаємо. Які будуть обов'язки безпосередньо? Да? Ну, це, мабуть, скоріше за все, все стандартно: розробка, підтримка, написання автотестів, end-to-end API. Я поки що не буду пояснювати в деталях, що це таке, але, типу, ну, от якби я перший раз побачив ці слова, то, мабуть, був би сенс про них почитати.
Так, автоматизація Smoke Regression, це, в принципі, досить звичайні штуки, тут нічого <laughs> додатково вчити не треба, це звичайне тестування. Так, виконання, аналіз результатів, тобто я підозрюю, що буде якась система з репортингом, щось типу, де будуть зберігатися результати, що ми будемо аналізувати. Тому я б тут відразу додав reporting. Бо можуть спитати, який reporting, наприклад, ти використовував. Ну, да, до речі, ось тут от воно якраз написано. Далі. Інтеграція в CI/CD. CI/CD, не написано, який саме інструмент, але не суть, прочитаємо зараз далі. Так, далі спілкування з командою, тут нема чого, аналіз функціональних вимог, реквайрментів. Ну, це б я сказав <clears throat> test documentation. Test documentation. Да, і, в принципі, можна було б додати техніки тест дизайну якісь, бо, ну, скоріш за все, питання тут будуть питати, типу, а як, от, наприклад, треба протестувати от такий кусок функціоналу, як би ти це робив? Так, code review, отут також прикольно додати code review. Чому це додаю? Бо є різні техніки code review. Треба буде поговорити про code style гайди. Code style, якось ось так. Так, ну, активна участь в процесах автоматизації. Ну, і далі ось тут є Manual Testing Efforts. Тобто, скоріш за все, тут буде і автоматизація, і мануальне тестування. Тому пишу Manual and Auto Testing. Testing. Так, розібрали. Це по requirement. Далі тепер, ой, по requirement, перепрошую, по обов'язках. Тепер по requirement. Що сюди треба? Так, один рік практичного досвіду саме в автоматизації веб application. Ну, веб у нас тут ось доданий, тому не варто додавати. Далі. Професійність в JavaScript. Причому зверніть увагу, тут не вказано TypeScript чи ще щось. Я пишу not TS поки що. Тому що я не бачив поки що ніякого згадування про TypeScript. Далі, досвід з Cypress Playwright. Це у нас ось є, це вказано. Система контролю версій Git, так, це про це точно будуть питати. Знання HTTPS REST API, це я відношу сюди до вебу. Да, наприклад, ось сюди його вставляю, отак от. Ну, або ж от сюди можна вставити. Нічого, якщо воно дублюється, це, в принципі, так для мене. Знання та розуміння життєвого Software Development Life Cycle і Software Test Life Cycle. Про це треба обов'язково буде почитати, особливо якщо ви раніше цього не зустрічали. Так, досвід тестування API через Postman, Newman і Insomnia. От, наприклад, я Postman і Insomnia використовував, Newman не знаю, тому я беру Newman, беру і сюди додаю. Скоріш за все, це аналог Postman або Insomnia.
Типу, це клієнт для відправляння всяких там запитів. Але, типу, додам, щоб розуміти хоча б, про що йде мова. Далі, знайомство з тест-дизайн техніками. Оце те, що я тут додавав вже. Як бачите, воно вже другий раз зустрічається. Десь я тут додавав. Ні, не додавав, мабуть. Ладно. Добавляємо. Тест-дизайн техніки, про них треба почитати, згадати про те, як на практиці вони використовуються, а не тільки про те, як про них в книжці сказано. Так, це, власне кажучи, досвід з тестовою документацією. Це, здається, я додавав. Test Documentation, додаю це відразу сюди. Як бачите, у нас вже потрошку-потрошку формується список того, що було б непогано повторювати. Так, ну, освіта то неважливо. І nice to have, оце також було б прикольно, типу, такі штуки мати. Типу, в мене є досвід з TestRail і з Zephyr є, з цим не працював. Типу, знов додаю тільки цей tool, щоб трошки про нього почитати. Так, ну і experience, досвід з використанням Jira, Trello, ну, оці інструменти, я думаю, що вони не настільки важливі, бо насправді я вже на досвіді знаю, що Jira — це буде основний інструмент, Trello — це такий похідний, спрощений варіант цієї самої Jira. Так, ну і оце от Understanding Client Server Architecture. Прошу звернути вашу увагу на те, що, типу, от вже ми три рази зустрічали все пов'язане з вебом, тому з високою долею вірогідності на цьому буде зроблено великий акцент. Не на тому, чи вмію я тестувати, а на тому, чи розумію, як воно все працює. Тому про це треба буде почитати дуже-дуже детально. Далі, Experience with API Automation Testing, REST. Ну, це те саме, типу, ось тут вже тестування API і робота з REST. Все. Ну, далі вже те, що пропонує компанія, це вже не важливо, бо ми по цьому не готуємося. І ось таким чином, у мене зараз сформувався невеличкий список. Що я буду робити? Я йду, просто відкриваю, наприклад, кожен може робити по-різному. Можна загуглити, можна використовувати ChatGPT, мені зручніше працювати з ChatGPT. Я навіть взагалі в цілому можу це все забити. Ну, наприклад, надай мені розгорнуті відповіді на теми, вказані нижче. Ось так от вставляю. Я хочу підготуватися до співбесіди по цим темам. Ну, в принципі, то так от коротко роблю. Це, дивіться, ChatGPT видасть вам дуже-дуже поверхнево інформацію про таку велику пачку даних. Бо, в принципі, ChatGPT не може генерувати більше 5000 символів за раз. Нормально, адекватно я маю на увазі. Але тим паче, давайте подивимось, що він видасть, і я просто почитаю про ті речі, про які я не знаю. Ну, наприклад, ось це я знаю чудово. Щас, секунду, хай згенерує швиденько.
Щось трошки тормозить. Так, давайте дивитися. <clears throat> Пропоную, що пояснити кожну тему окремо, чи що, я щось не поняв. ChatGPT постійно змінюється, зовсім не вспіваєш. For each topic I'll provide concise. Так, о, нижче шпаргалка. От, нарешті він розібрався і нарешті тепер щось генерує. Давайте тепер потрошку читати. Дивіться, я зразу скажу, що я більшу частину цих всіх тем знаю, це я просто для наглядності вам їх пододавав. Але дивіться, якщо ви, в принципі, не знаєте, не розбираєтесь в якійсь темі, треба й посвятити трошки більше часу підготовці до неї. Я зазвичай кажу, дивіться, по кожній із цих тем я не раджу готуватися більше 20 хвилин. Ну, бо співбесід буде багато, позицій буде багато, і якщо ви на цьому етапі ще не знаєте достатньо цей топік, то немає сенсу його вивчати прям дуже-дуже детально. Якщо я, наприклад, схожу на 5 співбесід, і мене цю тему будуть питати багато разів, і я побачу, що дійсно вона актуальна, і що мені не вистачає знань, от тоді я буду додатково її працювати. Але я думаю, про цю тему я вам розповім більше в наступних відео, про те, як я аналізую співбесіди, які в мене були, як типу, я роблю домашнє завдання там, по тим відповідям, які я давав, що було добре, що було недобре. Давайте, власне, швиденько пройдемося. Типу, ну, для початку треба розуміти, що як працює. Дивіться, запитають, поясни, як працює HTTP і що таке REST. Ось вам короткі відповіді. Да? Якщо ви взагалі ніколи про це не чули, ви маєте хоча б такі от базові речі розуміти. HTTP циклічна, клієнт відкриває TCP з'єднання, формує request. Ну, я б не відповідав, мабуть, на такому рівні, але в цілому це протокол для обміну інформації в інтернеті. Да? І от ці теми треба буде розкривати більш детально, якщо ви їх не знаєте. Далі, методи, які використовує HTTP, в основному на базі REST, це їх там буде там, get, post, patch, put, delete, типу от вони вказані, і про них бажано почитати також окремо. Тепер далі так само ми проходимось по всім-всім топікам. Дивіться, це дуже-дуже-дуже поверхневі зжаті дані. Але якщо ви прийдете на співбесіду, наприклад, вас спитають, розкажи, як тестувати HTTP або REST, а ви взагалі нічого не скажете, буде досить вам складнувато. Тому, як мінімум, ось такі шпаргалки невеличкі обов'язково передивіться, перечитайте їх, потім закрийте чат GPT, просто от закрили, взяли, наприклад, ось цей блокнотик і так, самі собі так, що можуть спитати по цьому? Знов таки, на базі того, що ви прочитали. Це дозволить закріпити вам в пам'яті те, що ви читали в чаті GPT. Якщо ви відчуваєте, що все ще чогось не достає, я би радив ще трошки Почитати, поробити запити, попросити навіть у чата GPT задай якісь питання і так далі. Якщо у вас на це йде багато часу, старайтеся зменшувати трошки, то значить, що ви дуже детально розбираєтесь в деяких топіках. Детально варто розбиратись тільки після того, як ви сходили на 2-3 співбесіди, вас дійсно про це спитали. Бо чому це важливо? Коли ви сходите на співбесіду, із цих тем, що я виписав, скоріш за все, все не будуть питати. Спитають, наприклад, якихось там 5 тем, і ви маєте після цього проаналізувати, наприклад, що питали, а що не питали з того, що я думав, що спитають. І банально поприбирати те, що у вас тут зайве, і подивитися в порівнянні, типу, наскільки ви зуміли вгадати, що будуть питати. І таким чином ви будете прокачуватись. Дуже важливо, що ви будете отак от сходити на декілька співбесід, ви будете бачити, що, наприклад, по репортингу питають постійно, по вебу питають постійно, а, наприклад, по Cypress і Playwright майже нічого не питають. І якщо я зараз на Cypress і Playwright буду витрачати там 2 години, щоб підготовитись, то, скоріш за все, типу, ну, я багато часу витрачу не туди, куди треба. Бо в мене були такі співбесіди, де я приходив, технічні співбесіди, де я готувався, наприклад, там по JavaScript, а мене по JavaScript спитали два питання і все далі не пішли. А я витратив на це, там, я не знаю, декілька годин. Тому банально я б вам радив, якщо ви прийдете на співбесіду і взагалі не знаєте якогось пункту, то почитайте поверхнево. Якщо ви бачите, що цю тему питають майже на кожній співбесіді, тоді є сенс її більш детально розбирати. Ось такий невеличкий приклад. Я сподіваюся, що він буде вам корисний. Я не буду розбирати інші вакансії, бо там все відбувається аналогічним чином.